Минає передсвятковий тиждень, і ми готові аналізувати усе найцікавіше за останні 7 днів. Це підсумки тижня. Вітаю! Протягом наступних півгодини дізнаєтесь про таке. Економ-режим, бунт підприємців та спортивні сподівання, що сталося в краї за тиждень. Дорого, не надто комфортно і нелегально. Про реалії сучасного закарпатського громадського транспорту. Комфорт чи безлад – обирай сам. Як маленький Тячів вибрав бути чистим. Христос воскрес! Краяни готуються до великого свята Пасхи. Перед Великоднем устигнути все. На Закарпатті тривають масштабні прибирання, відновлюють туристичні принади, знаходять час і для благодійності. Далі огляд подій краю. Ужгороду обіцяють повернути совине гніздо. Будівля амбару та винного льоху на вулиці Ракоці. Пам'ятка датована 18 століттям, занедбана і потребує реставрації. Так, у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь 2007-2013 ще торік було схвалено фінансувати спільний проект Ужгорода і польського міста Ярослав з реставрації туристично цінних об'єктів. На реалізацію проекту кожне з міст одержало 900 тисяч євро. Водойми чистять від сміття. Закарпатські ДСНСники звільняли русло річки Уж від дерев'яних наносів. За допомогою спецтехніки рятівникам належало витягти з річки дерево завважки зо 2 тонни. Громіздку рослину ще на початку року принесло течією на мілину Ужа. А у разі різкого підняття рівня води дерево могло би пошкодити транспортний міст Масарика, що нижче за течією. Зусиллями чергового відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС потенційну небезпеку усунено. Я хочу бачити життя. Під таким гаслом проходить всеукраїнська акція «Серце до серця». Цьогоріч волонтери збиратимуть кошти для допомоги дітям із вадами зору. Новий мікроскоп вартістю 100 тисяч гривень придбають для Закарпатської дитячої лікарні. Прилад дасть змогу проводити надточні операції і скоротить період реабілітації в кілька разів. Разом з тим планують провести десятки безкоштовних операцій з корекції косоокості. Фінал акції «Серце до серця» відбудеться 27 квітня. Писанка як символ пам'яті та життя. Ужгородський кондитер Валентин Штефаньо створив 30-кілограмове шоколадне яйце, присвячене пам'яті героїв Небесної Сотні. Декораціями для символічної писанки стала арматура Майдану. Над створенням незвичної писанки кондитер працював 2 дні. Разом із кондитером участь у акції взяли діти із шкіл-інтернатів Закарпаття.
Режим економії розпочато. Прийняття антикризового закону торкнулося і Закарпаття. Держава скоротила дотації обласних програм на понад 200 мільйонів гривень. Ужгороду не додали 16 мільйонів. Економити будуть на освіті, медицині та соцзахисті. Зарплатні затримки і у частини бюджетників обласного центру. Напередодні Великодня вони усе ще чекали грошей від казначейства. Тим часом край відвідують столичні високопосадовці та обмірковують, як далі розвивати місцевий спорт. Проти монопольних зловживань повстають підприємці, а обласні народні обранці відмовляються взаємодіяти з громадськими люстраторами. Як на Закарпатті минув передсвятковий тиждень, дивіться далі. Тиждень почався з оптимістичних планів на розвиток місцевого спорту. У краї налічується понад 2000 спортивних об'єктів. Є серед них і ті, які після належної модернізації можна використовувати для українських та міжнародних змагань. Як розвивати спортивну галузь на Закарпатті, обговорили міністр молоді та спорту Дмитро Булатов та керівник області Валерій Лунченко.
Що в нас зараз є вакуум по спортивних зборах та змаганнях, які проводились в Криму, і ми плануємо їх переносити.
Ужгородський стадіон «Авангард», Мукачівський стадіон дитячо-юнацької спортивної школи, стадіон «Карпати» в Хусті та Свалявський стадіон «Авангард».
І ми розглядаємо Закарпатську область як пріоритетну в цьому питанні.
На ремонт цих об'єктів область може розраховувати.
Ми робимо дуже велику ставку на співпрацю по спорту з Закарпатською областю, тому що в нас зараз є вакуум по спортивних зборах та змаганнях, які проводились в Криму, і ми плануємо їх переносити. І ми розглядаємо Закарпатську область як пріоритетну в цьому питанні.
Зустрівся губернатор із пресою. Крім кадрових призначень, Валерій Лунченко озвучив і господарські плани на найближчий час. Ремонт закарпатських доріг розпочнуть уже цього літа. А поки від європейських інвесторів чекають значних фінансових надходжень. Угорщина має намір виділити Україні 600 мільйонів євро кредиту на ремонт і будівництво ділянки дороги від міста Берегово до траси Київ-Чоп.
Маючи можливість звільнити трохи кошти для будівництва та ремонту доріг, <clears throat> які ми заощадимо, реалізовуючи цей проект в рамках кредитних коштів, які залучимо з Угорщини, то я думаю, що ми більше коштів спрямуємо саме на гірські райони, які до цього часу практично не отримували кошти на ремонти доріг. Це і саме Рахівщина, Перечинщина, Великоберезнянщина. Це я маю бажання, скажімо так, десь більш направити ці кошти на більш гірські райони, скажімо, які до цього часу саме через брак коштів страждали.
Бізнес постав проти місцевого енергетичного монополіста. В Ужгороді підприємці пікетували Закарпаттяобленерго. Від керівництва вимагали скасувати авансові платежі на 2 місяці вперед, переглянути тарифи на електроенергію та ціни на техумови. Енергетики кивають у бік влади. Прохання повернутися до колишніх правил оплати уже в Кабміні. Зараз чекають відповіді. Підприємці попереджають, якщо обленерго не піде на поступки, зроблять усе, аби приватне підприємство стало державним.
Мы категорически против и требуем отменить дорогущие цены за техусловия. Предпринимателю надо на 1-2 киловатта больше, он должен идти делать техусловия и платить 8 тысяч. Но это же бред! Откуда такие цены, откуда такие тарифы?
Обласна рада звернулася до Кабінету міністрів. Є в мене повідомлення про те, що перший віце-прем'єр Гройсман розписав це на Національну комісію. Вот, внести зміни до правил користування електричною енергією саме в частині попередньої оплати. Я пропонував би почекати рішення, яке буде зроблено, ну, офіційно і відповідно регуляторним органом.
Ужгород переходить у режим економії. Мінус 16 мільйонів у міській казні. Про зміни у державному бюджеті, а відповідно і скорочення субвенцій для міста, йшлося на черговому виконкомі. На сесії міськради депутати за процедурою проголосували за змінений міський бюджет. Зокрема, освітяни цього року отримають від держави на 6 мільйонів гривень менше, ніж планувалося. А от на ремонт міських доріг грошей додадуть. У міськраді вже планують. У першу чергу залатають ями на вулиці Капушанській.
Нам додають 957 500 тисяч субвенції на ремонт вулиць. Ну, ви знаєте, з чим це зумовлено, тому що збільшується акцизний збір на бензин. Це субвенція з місцевого бюджету надання пільг житлові субсидії. Звертаю увагу, 3 мільйона 154,6. Напевно, ви знаєте, це в зв'язку з тим, що буде збільшуватися вартість газу, значить, малозабезпечені верстви населення вже мають резерв тут забитий в бюджеті.
Ужгородцям знов затримують зарплати. Навіть тих грошей, що наявні на рахунках авансових виплат, бюджетники отримати не могли. Управління державного казначейства затримує близько 5 мільйонів гривень.
Ми дали, вони не проводять, так? А стояло завдання таке, щоб до Пасхи всі люди отримали аванси. Я ранком телефонував керівнику казначейства обласного, зараз буду ще раз зв'язуватися. Тут уже і депутати, громадськість казали, що далі терпіти просто не можна, тому що ми повинні якось захищати інтереси жителів міста, вчителів, лікарів.
Обласні ж депутати вирішили самоусунутися від люстраційних процесів. На сесії облради громадський актив чекав від обранців підтримки у справі Сергія Шаранича. Та на засіданні стало зрозуміло, що до міністра Авакова із проханням провести конкурс на посаду головного міліціонера депутати звертатися не будуть, тому що самого Сергія Шаранича немає у сесійній залі.
Я підтримую бажання громадськості про те, що всі призначення, які проходять на теренах області, в тому числі, повинні бути демократичними. Я думаю, що ніхто в цій залі не заперечує проти того, щоб Начальник управління внутрішніх справ проходив відповідні процедури, зв'язані з конкурсними основами. Але я, наприклад, заперечую проти того, що ми сьогодні давали оцінку підтримати чи висловити недовіру виконуючій обов'язки людині.
У керівників міста та області нові помічники. Заступником міського голови Ужгорода став Ярослав Шафарь. А до обов'язків заступника голови обласної адміністрації з наступного тижня приступає Андрій Сербайло. Від нього чекатимуть призначення начальників обласних управлінь охорони здоров'я та освіти. Рахівський район теж із новим керівником. Якщо громада не буде проти, район очолить Ірина Вербицька. Пересуватися автомобілем по Україні, зважаючи на стан доріг, ризиковано, а відтепер ще й дорого. В зв'язку з підняттям цін на пальне, користування транспортом – вельми витратна справа. Звісно, позначиться здорожчання бензину і на ціні проїзду в громадському транспорті. Якщо досі за кілометр маршруту закарпатський пасажир сплачував 26 копійок, то в найближчі дні експерти прогнозують ріст ціни до 30 копійок. Утім, попри нестабільність гривні, підняття тарифів на громадський транспорт можна було б уникнути, якби не давня проблема галузі. За офіційними даними Державної транспортної інспекції, в Україні 70% перевізників тіньові. І це добряче б'є по рентабельності легальних перевезень. Як борються із загрозливим явищем на Закарпатті, дізнавались наші журналісти.
Організацією маршрутних перевезень на Закарпатті займається відкрите акціонерне товариство «Закарпатавтотранс». Структура обслуговує 17 автостанцій і 300 перевізників, котрі здійснюють рейси за майже 3,5 тисячами маршрутів – приміськими, міжміськими, міжобласними та міжнародними. Обслуговувати водіїв – справа відповідальна та витратна.
У легального є графік, у легального є, мусить бути застрахований пасажир, у нього має бути ісправний автобус, його мають провірити механік, його має провірити лікар перед виїздом і так далі. Це все витрати.
А платити нічим. Ціни на паливо-мастильні матеріали і запчастини зросли. І підняттям тарифу на 4 копійки за пасажирокілометр ситуації не зарадити, адже причини збитковості роботи перевізників дещо інші. Однією з таких є вимушеність безкоштовно перевозити пільговиків, яких за статистикою чверть від загальної кількості пасажирів. Кошти за таку послугу держава відшкодовує частково із суттєвими затримками. Друга, більш складна причина нерентабельності перевезень – присутність на ринку нелегальних перевізників.
На жаль, у легальних перевізників, по нашим даним, які йдуть через автостанцію, середня загрузка за прошлий рік складає 6,9 пасажира, тобто 7 пасажирів на один автобус. Ви представляєте, що таке 30-місний автобус, а середня загрузка 7 пасажирів.
І тут зрозуміло, що якщо б не було того нелегального перевізника, то ця загрузка у 2-3 рази була більша, середня загрузка. От і вся проблема.
Нелегали переманюють потенційних пасажирів, обіцяючи комфортніший та швидший переїзд. Разом із тим комфорт умовний, адже авто не розраховане на перевезення пасажирів. Ну а швидкість теж відносна. Водій не рушає, поки не набере повну маршрутку, зате потім надолужує втрачений час на дорозі, порушуючи правила руху.
На жаль, для пасажирів дуже плачевні наслідки. В прошлому році ми мали такий випадок у Мукачеві, поблизу Мукачева, в Мукачевському районі, перевізник із Свалявського району, де було 6 потерпілих пасажирів і одна дитинка. Тобто в даному випадку перевізник не несе ніякої відповідальності перед пасажирами, тому що немає ні страхових полісів, нічого. І відшкодування за наслідки дорожньо-транспортної пригоди пасажири не отримують ніяке, не захищені ніяким чином.
Аби виявити нелегальних перевізників, двічі на тиждень працівники трансінспекції проводять рейди. Часом вдається піймати двох-трьох порушників, іноді жодного. За минулий рік і перший квартал 2014-го працівниками інспекції складено 125 адмінпротоколів.
На сьогоднішній день у нас зведено реєстр порядка 62 перевізників, на які складено адмінпротоколи за частиною першою, прийняті рішення, розглянуті в адміністративному суді. Вже за частиною другою, коли складається рішення, то, можливо, виноситься вирок суду накладання адміністративного господарського штрафу від 1700 до 8,5 тисяч гривень із можливістю конфіскації транспортного засобу, на якому вчинене порушення. На жаль, на сьогоднішній момент ще по другій частині у нас ні одного рішення суду немає. Направлено було до суду два адмінпротоколи таких, але на них рішення не прийнято.
В багатьох випадках порушники уникають покарання з вини пасажирів.
Як правило, діалог з пасажирами таких перевізників досить важко говорити, тому що коли доходить діло до складення адмінпротоколу, треба залучити якихось свідків, і люди навідріз відмовляються давати якісь показання і підтверджувати факт того, що водій брав від них гроші за проїзд. Тобто це є основною проблемою.
А ще інспектори нарікають на те, що водії якимось чином, дізнавшись про перевірку, інформують одне одного телефоном і намагаються здійснювати рейси в об'їзд, чи то зовсім не працювати цього дня. Втім, навіщо підстерігати перевізників бозна-де, якщо всім добре відомо, де локалізуються водії-нелегали день у день. Справа в тому, переконаний Йосип Кричко, що працівники трансінспекції у добрих стосунках із порушниками, що й заважає сумлінно виконувати професійні обов'язки.
Посилаючись на відсутність спочатку повноважень, недостатність, як кажуть, юридичної бази, мало людей. Ну, людина, яка не хоче нічого робити, вона завжди прикриється морем причин, щоб не зробити. А в даному випадку це створило ту ситуацію, що тільки у нас У Закарпатській області появилося понад 300 з лишнім таких нелегальних перевізників, які мішають чинним перевізникам надавати якісні послуги пасажирам.
І до вартості послуг у зв'язку зі здорожчанням бензину облдержадміністрація попередньо погодила нову вартість кілометра проїзду – це 30 копійок проти нинішніх 26. Процедура введення нового тарифу зазвичай триває близько місяця. А от нелегали цього рішення чекати й не думали. Вже тиждень возять за підвищеним тарифом.
2 роки тому закарпатський Тячів взяв друге місце на всеукраїнському конкурсі благоустрою. За звання найбільш чистого та затишного населеного пункту тоді змагалися більше семи десятків українських міст. Стан будинків, дороги та тротуари, система водопостачання та водовідведення. Аби його визнали кращим, місто мало довести, що воно дійсно комфортне для своїх мешканців. Тячеву тоді це вдалося. Відтоді благоустроєм займається і міська влада, і сама тячівська спільнота. Хто за що відповідає, чи вдається тримати місто в порядку, бачила Євгенія Фанта.
Тячівський район за площею і за кількістю населення найбільший в Україні. Тут 62 населені пункти, де мешкає майже 180 тисяч осіб. Саме місто районного значення такими масштабами похизуватись не може, але теж має власні здобутки. Серед них друге місце у всеукраїнському конкурсі з благоустрою міст із 50-тисячним населенням. Міністерство регіонального розвитку і будівництва України, яке, власне, і проводить державний конкурс, висуває до учасників особливі вимоги: належний рівень освіти, медицини, розвиток спортивної, культурної інфраструктури, а також облагородження вулиць, місць відпочинку тощо. Над благоустроєм Тячева працювали спільно.
Витрати, які йшли на благоустрій міста, це є спільні, звичайно, набагато більше їх місцевих, але із залученням можливостей бюджетів всіх рівнів, в тому числі і державного. Там, де стосується бізнесу, ми лише направляємо їх на якийсь шлях, стараємося їх, підприємців, які діють на території міста, особливо які будуються десь і законними шляхами, і просьбами приймати участь у благоустрої тих територій, які прилягають до їхніх суб'єктів підприємницької діяльності.
Підприємці, які долучаються до благоустрою міста, жодної гривні не шкодують. Навіть більше, вони з готовністю підтримують ініціативи міського голови, депутатського корпусу та громадських активістів, які працюють на добробут Тячева.
Примусового нічого нема, але я як підприємець, я дуже рада, що я можу щось зробити і хочу зробити, тому що це якби мій вклад. І добрі діла робити – це завжди хорошо. Я від цього відчуваю насолоду. Ми небагато вкладуємо. Можна сказати, що ми вкладемо гривень, а зразу результат видно на 10.
І це надихає на такі подвиги. Я з задоволенням сама роблю, навіть сама інколи ініціюю свою благодійність. Вона маленька, але я цим горжуся.
Усе найкраще робиться власними силами. Нині кожен місцевий мешканець Тячева розуміє – охайність, зовнішній вигляд міста, озеленення та прибирання – справа не тільки влади та комунальників, а й усієї громади і кожного окремого жителя.
Треба починати кожен із себе. Це саме було зроблено і в нас. Кожен на своєму місці почав із себе. Міська рада почала із себе. Як із міського голови, як з його заступників, як з його команди, як члени виконкому, як депутатський корпус. Всі працювали буквально на своїх містах, на своїх округах. Коли вже суспільство хоч чуть-чуть підготовлено, вже набагато легше воно йде. Для того, щоб зробити хороше діло, треба мати три такі можливості. Це що гроші, розум і бажання. Якщо воно все є, значить щось і виходить.
Іван Ковач на посаді міського голови вже другу каденцію. Місцеві мешканці кращого керівника не шукають. Навпаки, тут чи не кожен із добрим словом відгукується про мера. Кажуть, помітними зміни стали 5 років тому. Тоді індивідуальна ініціатива послугувала хорошим поштовхом для всієї громади. І навіть прикрі поодинокі випадки вандалізму не розчарували тячівчан.
Були такі рецидиви. Ми зробили реконструкцію площі Туяниці, це саме перше. Встановили їй лавочки, посадили туї, квіти і так далі. Ви знаєте, буквально за місяць половину було поломано. Но приходить той момент, що люди негативом наситилися і вже один одному робить зауваження. Ми раз поміняли лавочки, більше ніде ми їх не міняли. Вже все стоїть на своєму місці, і вже самі люди роблять зауваження як дітям, так і взрослим.
Активне життя Тячева зосереджене на кількох паралельних вулицях, але це не означає, що околиці недоглянуті. Райцентр, як і багато інших українських міст, прокидається з комунальними проблемами, з ними ж і засинає. Але це радше головний біль місцевої влади. Пересічне населення майже не відчуває дискомфорту. Зрештою, дрібні невдачі лише стимулюють не зупинятись на досягнутому.
Якщо люди бачать, що для них старається місцева влада, значить, вони само собою віддячують тим же. Так що я думаю, що ну, велика, велика частка того, що місто залишилося в такому і залишається в такому вигляді, то все-таки людей, громади.
Покликання самих містян зберегти і щоб показати своїм нащадкам, своїм дітям, що як потрібно відноситися до цього, до своїх традицій.
Скільки б не планували нових проєктів і програм, із усім у Тячеві впораються, адже переконані, що інфраструктурні покращення у будь-якому населеному пункті неможливі без активної підтримки громади.
Із чистим серцем і душею саме так треба зустрічати найбільше християнське свято – Великдень. На цьому щороку наголошують святі отці. Після 40 днів посту, які людина має провести у примиренні сама з собою та з ближніми, вона повинна відчути справжню радість. Традиційно святу передують численні приготування, підготовки та обряди. Саме передвеликодній тиждень особливий для тих, хто пізнає і вивчає численні традиції українського народу. Це тиждень, коли вивчають культуру не тільки теоретично, але й на практиці. Як до Великодня готувались закарпатці – у наступному сюжеті.
Не має бути таких людей, щоб на Пасху не вкусили святої пасхальної крашанки і святого пасхального хліба, святої пасочки. Кожен має мати в себе на столі, як людина заможна, так і людина, яка й нуждається.
Головні атрибути святкового великоднього столу – писанки, свята Пасха та вино. До найбільшого християнського свята в році закарпатці звикли готуватися завчасно. І якщо економічний бік медалі цьогоріч розчарував багатьох, то духовність свята стала головною у підготовці. Впродовж тижня краяни готували писанки, вивчали традиції їх розпису і, звісно ж, пекли великодній хліб. Вперше за всю історію свого існування випікати святий хліб взялися у Свято-Воскресенському чоловічому монастирі. Печуть його для своїх прихожан і для нужденних. Кажуть, кожен, хто вірить у Бога, має скуштувати святий хліб.
У нас люди, якими ми опікуємося, які приходять до нас, звертаються, і обов'язково ми так само для них подаруємо оце святкове таке яство. Основа, яка має бути вкладена у святу Пасху, у святий куліч, це є молитва і чистота наших з вами сердець. На протязі всієї Великої Чотиридесятниці ми готувалися до зустрічі з Господом, ми поглиблювалися всередину себе, вичищаючи свій внутрішній дім, самого себе, очищуючи себе від страстей, від гріхів, від недобрих помислів, стараючись наповнити комору наших з вами душ добрими ділами, молитвою, а найголовніше і саме таке, для чого повинен стремитися християнин, наповнення душ благодаттю Господньою.
Печуть хліб за традицією. У чистий четвер за півдня у монастирі випікають 200 хлібин. Рецепт традиційний, але для гарного смаку важливо додати в тісто домашнє яйце і родзинки. Однак насправді унікальним великодній куліч робить молитва.
І хліб пасхальний – це є символ Воскресіння Христового, що в Євангелії Господь говорить, що бере жінка закваску, і як закваска піднімається і росте, так і кожна людина повинна рости в духовному житті, стремитись до чогось доброго, світлого.
для того, щоб допомагати людям.
Допомогти ближньому і нужденному святі отці закликають кожного, адже у святкові великодні дні це обов'язок всіх. Допомагати не тільки матеріально, але й передати знання та традиції молодому поколінню. Унікальну писанку встановили у гірському містечку Тячів. Великоднє яйце заввишки 2 метри викладене з 3000 маленьких писанок. Ексклюзивний символ Пасхи власноруч зробили діти з усього району.
Ідея взялася так сама по собі, оскільки багато міст прикрашають різні писанки. У нас немає можливості намалювати таку велику писанку. Була можливість зробити її форму і обклеїти такими писанками маленькими, виготовленими та купленими.
Напередодні Пасхи у Тячеві площа Поштова перетворилась на велику і святкову. Писанки тут представлені найрізноманітніші – скульптурні, шоколадні, паперові, розписані воском та вишиті бісером. Автори найкращих робіт у рамках конкурсу «Прикрась писанку свого міста» отримали великодні подарунки.
Це таке свято щасливе, що люди це люблять свято, ходять вечором Пасху святити. Мені це дуже свято подобається. І я думаю, що ця писанка має бути ось тут, у нашому городі.
Це потрібно, це збереження традицій, це розвиток самобутнього для населення. Так що це дуже позитивно, особливо в цей час непростий для України.
Такі спільні підготовки до свята зближують та мирять, а ще прививають наймолодшим повагу до традицій. Найбільша писанка Закарпаття прикрашатиме Тячів упродовж 10 днів, тому під час свят місцеві і гості міста зможуть її роздивитися краще. А от великодні куліші батюшки роздали нужденним, частину відправили військовослужбовцям, які захищають країну у східних областях. Однак кажуть, що до недільного дня ні куліч, ні пасхальні яйця їсти не варто, оскільки їх смак має бути вісником того, що Христос воскрес.
Що таке Великдень, як до нього готуватися та як відзначати одне з найбільших християнських свят миру та добра, коли миру так не вистачає кожному українцю? Далі коментар випуску.
Звісно, що загальне таке пригнічення і напруження відчувається, і люди приходять із духовними болячками, бо ми прожили неспокійні місяці українські, і сьогодні люди приходять і до тайни покаяння. Одним з моїх пріоритетних запитань, кажу, чи ваші реакції були християнськими, чи ви вміли пробачати, чи ви вміли бути великодушними до того, що трапилось. Бо справедливість, три різних або й чотири різних групи людей можуть для одної і тої самої особи вимагати різну. Одні кажуть позбавити життя, інші кажуть довічне ув'язнення, треті кажуть відійшов, нехай собі йде. Тобто ми навіть у нашій якійсь справедливості маємо різні її поняття. Я б хотів, аби ми апелювали до Божої справедливості, а Божа справедливість така.
Повернути втрачене не все ми можемо по-людськи, особливо життя. Але це може хто? Той, хто його повернув. А це якраз воскреслий Христос. Тому хотів би, аби ми, якщо не маємо таке відчуття несправедливості і якоїсь втрати, аби ми апелювали до нього. А він може дуже багато повернути, бо повернув навіть єдине і неповторне життя.
І ми продовжуємо ставити запитання краянам, що турбувало та цікавило закарпатців у нашій традиційній рубриці.
Роботою, хорошим настроєм.
Підняттям цін.
Мабуть, гарною погодою.
У мене дитина якось мені тиждень одинаковий.
Різкими зміною температури.
Сьогодні все було добре і скорочені уроки.
Святковим настроєм, припіднесеним перед таким великим святом, торжеством.
Всі зрізи контрольні майже понаписувала.
Чекаємо Божу Пасху.
Хорошої погоди.
Весняна погода, все розцвітає.
Много работы было на работе. <laughs> Целую неделю работала.
Все розцвіло, красиво, тепло.
Підготовка до Пасхи.
Ось таким видався передсвятковий тиждень у нашому краї. Будьте з нами, ми завжди готові розповісти про головне. Бажаємо вам гарного настрою у святкові дні. Бережіть себе.